Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. За даними британського видання Financial Times, Дональд Трамп, який переміг на виборах президента США, під час зустрічі з главою української держави Володимиром Зеленським у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, проявив зацікавленість до двох пунктів його плану перемоги. Повідомляється, що союзники України в Європі та США, включно з впливовими республіканцями, надали поради щодо того, як найкраще сформувати пропозиції, які б стимулювали тісну співпрацю з Києвом, а не припиняли критично важливу допомогу країні, стверджують українські та європейські посадовці. Дві з цих ідей були викладені в плані перемоги Володимира Зеленського, який, за словами людей, які брали участь у його розробці, був орієнтований саме на Трампа. Одна з них передбачала заміну частини американських військ, дислокованих у Європі українськими військами після війни. Інша, вперше розроблена сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом, союзником Трампа, за словами людей, які брали участь у розробці плану перемоги Зеленського, пропонує поділитися критично важливими природними ресурсами України з західними партнерами. Трамп був зацікавлений цими двома пунктами, за словами особи, поінформованої про зустріч. Окремо лідери бізнесу в Україні також ведуть переговори з урядом про те, щоб запропонувати Трампу повноваження інвестиційного скринінгу, що дозволить йому фактично обирати, хто може вести бізнес в країні.